Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні 30 червня, і я буду робити розклад для тих, хто народився під знаком Лева на наступний місяць, на липень. Отже, 2025 рік, липень місяць для тих, хто народився під знаком Лев. Під якою енергією пройде місяць? Яка буде ситуація на роботі, ситуація з фінансами, для сімейних пар, яка ситуація в сім'ї, для тих, в кого немає відносин, що скажуть карти, і порада місяця. Так, під якою енергією пройде місяць? Четвірка пентаклів – це карта, яка каже про те, що не треба витрачати зайвого. Це пентаклі – це карта ресурсу, це карта чогось матеріального. От. І от карта каже, що прибережіть свої ресурси при собі. Тобто, якщо треба десь буде витрачати, то порахуйте. Якось бережно, бережно віднесіться к своїм фінансам. От. Ну, а далі будемо зараз дивитися. Робота. Ситуація на роботі. Угу. Десятка пентаклів. Ну, в принципі, це може казати, з одного боку, це може казати про те, що воно на роботі може все і добре. Але, знаєте, це вже тут такі енергії вже як пік. Вже от як такий застій.
Вже як от, ну, немає куди, немає розвитку. Наче все і добре, але от хочеться чогось, якихось змін. І от по цій карті тут можуть бути зміни. Тут може мінятися, ну, начальство. Тут можуть бути такі зміни, коли ну, от, старше покоління уходить, да, а приходить молоде покоління. До речі, по цій карті може також бути родинний якийсь бізнес, де працюють от декілька поколінь. Але також тут наче як немає, <clears throat> ну от все налажено, все наче стабільно, да? От, а хочеться вже якоїсь новизни. Тобто, ну от я ж кажу, такі енергії, де хочеться вже якихось змін. І от це десятка, і після десятки, ну, тобто, якщо зміни почнуться, то треба до цього бути готовими, не боятися, тому що, ну, це вже пік. Це вже такий застій. Ну, так. Ну, от, да. <clears throat> Що з фінансами? Ну, от по вежі от може бути, щось піде не за планом. Тут в фінансах, ну, от ви розраховували на одне. От чому карти і кажуть? Чому карти і кажуть, що трішечки з фінансами поки що, ну, так, обережно кудись їх витрачати. Тобто, якщо ви щось хочете придбати собі, да, то ви от подумайте, яку вам ви можете віддати суму, щоб вам вона була комфортна, щоб не більше.
Тому що якщо ви десь там щось придбаєте, і воно затягне трішки більше, да, і вам це буде, ну, дискомфорт, то потім якось, ну, наслідки від цього будуть не дуже. Будете викручуватися потім. Тому от, з придбаннями так, може, треба зачекати, хай пройде якийсь час, от, воно коли вирівняється, і тоді ви собі придбаєте. Тому що, от, я ж кажу, тут по цим картам, да, оцей застій, він, ну, от може так статися, що прямо так бац, і щось змінилося, якась реорганізація пішла, якась, ну, от, зміна керівництва пішла, от, якісь нові закони, або там, ну як, накази якісь нові. От, <clears throat> ну, от щось таке може бути. І це може вдарити по фінансам. Так що от будьте обережні. Ну, от, ну і в принципі, в такій ситуації, в якій ми зараз живемо, да, то на роботі якби, ну, можуть бути якісь такі усілякі неочікувані моменти. Так що так. Там, де було стабільно, да, то завдяки от цій ситуації, в якій ми знаходимося, то може неочікувано піти не по плану щось. Далі, для сімейних пар. Леви, да? Ті, хто в сім'ї. Карта місяця. Тут, ну, от, карта місяця, вона також, знаєте, тут вона також така карта недорозуміння, непорозуміння. Тобто така, це теж тут така застійна така енергія. От. Тут можуть бути багато страхів. Тут сім'я, тут сумніви можуть бути, тому що тут сім'я може жити як вовк із собакою. Тобто, ну, один може от якось бути, ну, як то казати, кусати там, <laughs> Більш агресивним. Більш агресивним партнер може бути, хтось з партнерів. Ну і, в принципі, тут така ситуація, ну, карти теж кажуть, що з якої треба вже шукати вихід. Тобто ця карта каже про те, що тут хибний шлях. Тут може бути, є таке, що багато чого приховане. Тобто тут ситуація, вона така не радісна, вона не ясна, вона не прозора. Да? Є такі моменти, може бути, які вже як от тяготять. І тут по цій карті тут треба прислуховуватися до своєї інтуїції. Тут треба прислуховуватися більше до своїх почуттів. Тому що, ну, також ця застійна така ситуація, де треба зміни. Ну, з такої ситуації, то тут тільки вихід через зміни. І для того, щоб з такої ситуації виходити, ну, то треба мати ресурс, да? Треба мати якусь грошову подушку, заначку, щоб щось змінювати. Тут треба проясняти. Цю ситуацію треба проясняти. Тому що застій, взагалі в природі застою немає. Рано чи пізно все одно воно або повинно йти в розвиток, або в деградацію. Ну, от який ви виберете шлях. Але енергія тут застійна. Треба щось змінювати. Так, а для тих, в кого немає відносин, ну, або там просто партнер є, то не в шлюбі. Карта зірки, яка каже про те, щоб ви строїли плани, щоб ви мали мрію. І не просто мали, а йшли до цієї мрії.
Карта зірки, вона ще каже про те, що, ну, от з одного боку, це ваш зірковий час. В принципі, можна, ну, от, ставити, да, мати якусь мету і через певний час до неї дійти. От. А з іншого боку, тут може бути так, що ви собі надумали, ну, от, що ви зірка. І, ну, тобто людина, яка сяє, да, яка може якась відома, може багато чого досягла в цьому житті. От. Але ця така людина, вона може бути закрита. В неї почуття або закриті, або холодні. От. І виходить, що по цій карті або ви тримаєте людей на відстані, або люди тримаються від вас на відстані. Тому що вона зірка, вона гарна карта, от, але вона така прохолодна на почуття. Ну, от, робіть виводи. А оскільки розклад для левів, от, а левам присуща отака зірковість, це знак вогню, то, в принципі, трішечки можна от вийти з цієї зірковості, да, і наповнити своє серце теплом, ну, вогняною такою енергією, тобто теплом, маю на увазі. Ну і поставити мету, у вас все є, щоб досягти. Ну так, карти кажуть. Порада. Ну і порада місяця. Туз жезлів. Ну, тут одразу от карта каже, що <clears throat> шукайте нові можливості. І на роботі, да? Шукайте нові можливості для розвитку. Шукайте нові шляхи, придивляйтеся. Тобто тут такий активний початок нового.
Тут навіть можна кудись поїхати, щось спробувати нове. Тут добре проявляти творчу енергію таку, натхнення, воображення. Тут можна робити щось своїми руками. От. Тому що іначе і карти непогані, але застійні. І от ця карта каже про те, що треба виходити з цього. Тут не то, що прям все ламати, да? А тут от як імпульс, як дати початок чомусь. Якщо ж це на роботі, то подивіться, да, що ви для себе, от, в які зміни ви можете піти. Це не обов'язково прям міняти роботу. Хоча, якщо от по десятці пентаклів, то тут може бути і так. Але може просто от якось змінити місця, перейти на якесь інше місце, або спробувати себе на якомусь іншому місці, на якійсь посаді, або просто щось там піти, ну, зробити. От. Тобто зараз, от якраз карта така, що у вас відкриті всі шляхи. Проявляйте натхнення, проявляйте творчість, проявляйте воображення, от слухайте свою інтуїцію. І, ну, от якийсь перший, хоч один маленький якийсь крок, да, зробіть. Ну, от якось так по цим картам. Цікавий дуже такий розклад. Цікаві такі карти. От. Це загальний розклад. Да, навіть якщо воно і весь він не програється, тому що це не особистий розклад, то хоча б якісь от окремі моменти, да, можна для себе якусь десь пораду і взяти на цей місяць. Ну, такий розклад в мене получився для левів. От, дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться, що вам сподобалося, що не сподобалося, задавайте питання, а мені буде цікаво почитати. Ну, до побачення, до нових розкладів!